Із зошитом SMARTліто іду у третій клас і бачимо, які тут у нас розглядаються предмети: природа і довкілля, експерименти, критичне мислення, математика, читання, письмо і мовлення, мистецтво, дизайн і конструювання. Ці всі предмети охоплюються декількома довкільними темами. Ось таким чином ця довкільна тема у нас об'єднується. Перша довкільна тема – це якраз стосується вона рослини живої природи. І пізнавальний день, коли ми і розвиваємо цю тему про довкілля і виконуємо різні завдання з цього напрямку. Тут вони якраз стосуються саме рослин, від того, якими вони бувають, до побудови рослини. Далі в нас іде день експериментів. День експериментів – це родзинка такого зошиту. Дуже часто вони супроводжуються відеоекспериментами, де ви можете переглянути, як це утворювати. Ну і всі експерименти такі, що можна провести вдома, бо застосовується мінімум і завжди доступні матеріали. Спробуйте, це буде цікаво. Критичне мислення. Тут у нас підбираються вправи на розвиток логіки. Вони будуть різноманітні і всі стосуватися довкільної теми. Тут якраз всі персонажі з живої природи. День математики, який містить завжди по дві сторінки, бо вправ з математики повторити треба багато. Загалом в даному випадку це будуть вправи на обчислення і на розв'язування різних задач. День читання. Читаємо і аналізуємо тексти за темами. День письма і мовлення. Виконуємо письмові завдання з мови різного характеру. Мистецтво, конструювання і дизайн. Тут поміщено творчі завдання різного характеру, через які ви можете розвинути свою креативність. І ось починається вже наступна тема водойми, і все йде у нас знову в такому ж порядку предметів. Бонуси зошита – це досягатор. Оці номери – це номери, які поміщені ось тут на сторіночках. Виконали сторіночку з завданням, зафарбували клітиночку таким самим жовтим кольором або тим, яким вам сподобається. В кінці зошита є наліпки, які розважать виконання завдань і десь вони є необхідними. А ось такі наліпки, як Розумійкос, Доганялик, Чаруся – це ваші наліпки для настрою. Можете подарувати їх своїм друзям. Ось тут за ку ар-кодом є список книжок для читання, завантажуєте, він активний, і зразу за посиланням можете перейти до книжки, яка сподобалася. І ось тут в кінці, ви бачите, є в нас записничок мандрівничка, який можна вилучити із зошита за бажанням і описувати ту мандрівку, яка у вас станеться протягом літа. Навіть якщо це мандрівка просто в сусідній розважальний центр, вона теж може бути цікавою. І спробуємо виконати якесь завдання. Ну, наприклад, наприклад, Критичне мислення. Нам потрібно проаналізувати ось цю задачку. Отже, в ельфів Оранжа, Гріна, Грея є по одній книжці. Одна тонка з казками, друга товста з казками, третя товста з віршами. Ось вони. Оранж і Грей мають товсті книжки, а Грін і Грей – книжки казок. Поєднай книжки та їх власників, яка книжка у Грея. Виконуємо це завдання методом виключення. Отже, нам сказано, що Оранж і Грей мають товсті книжки. Ось він Оранж і ось він Грей. І ось ці товсті книжки є у них у когось. Грін і Грей, Грін і Грей люблять книжки казок. І ось у нас книжки казок. Якщо ми знаємо, що у Грея товста книжка, значить ця буде у нього. Ну, а у Гріна, відповідно, тонка, бо він теж любить казки. Ну і на залишок у Оранжа у нас буде книжка з віршами, бо вона залишилася остання. І яка книжка буде у нас у Грея? Товста книжка казок. Наступне завдання потребує відшукування різних прибульців за ось цими описами і продумування імені героїв і розфарбовування в ті кольори, які йому личать. Це завдання, я думаю, ви з задоволенням зробите самостійно.